Вітаю! Я адвокат Марків Назар Володимирович. Е, Займаюся дослідженням рішень господарських судів і е, обговоренням е, і озвученням позицій, які ви- приймає рішення суд, позицій, за якими суд приймає рішення. Сьогодні я хочу поговорити про судову справу, яка на перший погляд виглядає звичайно, однак суд прийняв цікаве рішення е, е, з наступної ситуації. Одне товариство, позивач, подало позов на друге товариство відповідача про вимогу про стягнення грошових коштів. Сума грошових коштів сорок тисяч гривень і, е, враховуючи незначну суму, суд вирішив розглядати справу як ма- е, в спрощеному провадженні, як малозначну, е, без проведення судових засідань і без виклику сторін за наявними матеріалами справи е, документів. Позивач под- в позові зазначив про те, що він, е, ним було сплачено кошти на користь відповідача сорок тисяч гривень, і на підтвердження цього надав платіжну інструкцію. І е, що він надсилав відповідачу е, вимогу, претензію про повернення грошових коштів, яка залишилась без задоволення. Також позивач попросив, е, просить суд стягнути інфляційне збільшення, е, це нарахування е, інфляційного збільшення з періоду е, надсилання претензій до моменту звернення до суду. Суд, отримавши документи, відкрив провадження. Ухвалу про відкриття провадження було надіслано відповідачу. Однак відповідач за адресою пошту не отримав. Е, В електронному кабінеті електронного кабінету в системі електронний суд не зареєстровано. Е, Тому суд вважає, що е, ним було вжито всіх заходів по розшуку відповідача. Е, Лист повернувся, і е, тому суд винес, розглядав справу за наявними документами, тобто фактично лише досліджуючи позовну заяву і додані до них документи. Ознайомившись з позовною заявою, суд зазначив наступне, що для вирішення справи по суті йому необхідно отримати відповідь на, дві, на два питання. Питання номер один. Чи порушено відповідачем зобов'язання щодо поставки товару? Це перше. І по-друге, чи правомірно позивачем нараховане інфляційне збільшення? Суд зазначив, що у позові позивач стверджує, що між ним і відповідачем було укладено договір купівлі-продажу, за яким була передбачена поставка відповідачем товару на суму сорок тисяч. Також позивач стверджує про те, що відповідач виставив йому рахунок фактуру, який було сплачено позивачем відповідно до платіжної інструкції.
Е, Перевіряючи ці твердження позивача, суд посилається на позицію Цивільного кодексу України е, в частині, де регулюється порядок, е, що таке договір, як він укладається і як виникають зобов'язання між сторонами. Зокрема, суд процитував статтю п'ятсот дев'ять Цивільного кодексу, яка передбачає, що зобов'язанням є правовідношення, в якому одна сторона, боржник, зобов'язана вчинити на користь другої сторони, кредитора, певну дію: передати майно, виконати роботу, надати послуги, сплатити гроші тощо, або утриматися від певної дії, а кредитор має право вимагати від боржника виконання його обов'язку. Підставами виникнення цивільних прав та обов'язків, зокрема, є договори або інші правочини. Це стаття одинадцять Цивільного кодексу. Також суд послався на статтю шістсот двадцять дев'ять Цивільного кодексу, де зазначено, що договором є домовленість двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Ну, тобто це основи, що таке договори і е, основні моменти <clears throat> регулювання. Також суд послався на шістсот тридцять вісім Цивільного кодексу, де зазначено, що договір є укладеним, якщо сторони досягли згоди з усіх істотних умов договору. Що таке істотні умови? Істотні умови договору є умови про предмет договору, тобто що буде робитися за договором, умови, що визначені законом як істотні або є необхідними для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б однієї з сторін має бути досягнуто згоди. І <clears throat> головне, суд процитував, що договір, порядок укладання договору, це шістсот тридцять восьма стаття, частина друга, яка передбачає, що договір укладається шляхом пропозицій однієї сторони укласти договір, це називається оферта, і прийняття пропозиції, акцепту, другою стороною. Проаналізувавши позовну заяву, додані до неї матеріали, суд прийшов до наступних висновків, спираючись на процитовані статті Цивільного кодексу. Суд встановив, що матеріали справи не містять доказів обставин укладення між позивачем та відповідачем договору та будь-якого іншого договору. Тобто немає договору. Скільки я зрозумів, аналізуючи це рішення, є лише платіжна інструкція про перерахування коштів. Також матеріали справи не містять належних доказів обставин виставляння відповідачем позивачу рахунку фактури, на які є посилання платіжної інструкції. Тобто посилання на, на, на рахунок фактури є, а саму рахунку фактури позивач не надав суд, тобто не підтвердив, що він його отримав. В даному контексті платіжна інструкція не може бути підтвердженням акцепту, оскільки відсутні докази наявності оферти. Повторюсь, оферта – це пропозиція укласти договір, а прийняття пропозиції – це акцепт. Тобто в даному випадку могло би бути наступне. Виставляння рахунку фактури офіційно з печаткою, з підписом, Це може розраховуватися як оферта, тобто пропозиція укласти договір. І платіжна інструкція це є, може бути акцепт. Але так як немає елементу в рахунку фактури і немає договору, на який послався позивач, суд прийшов до висновку, що немає договору, немає е, відносин між сторонами за договірних взаємовідносин, і е, що сама по собі платіжна інструкція не є е, підтвердженням акцепту. Тобто без рахунку фактури платіжка не, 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 не є підтвердженням факту укладення договору, є лише фактом підтвердження оплати коштів. <clears throat> Тому суд дійшов до висновку, враховуючи наведене, суд дійшов висновку про те, що позивачем не доведено обставину наявності з відповідачем договірних відносин, а відповідно і порушення відповідачем договірних відносин, зокрема зобов'язання щодо поставки і, е, товару кількості там такі-то на суму сорок тисяч. З приводу інфляційного збільшення. Позивач стверджував про те, що є підстави стягнення інфляційного збільшення на підставі статті два, <clears throat> частини другої статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу, відповідно до якої боржник, який просрочив виконання грошового зобов'язання, на вимогу кредитора зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також три відсотки річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений договором або законом. Враховуючи, суд стверджує, <clears throat> прийшов до висновку, враховуючи, що позивачем не доведено порушення відповідачем грошового зобов'язання, суд дійшов висновку про необґрунтованість вимоги про стягнення інфляційного збільшення. Далі суд, е, аналізуючи, тобто фактично суд отримав відповіді на ті питання, які визначив сам же суд, які треба дослідити, повторюсь, це питання про е, чи, чи було, е, чи було порушення зобов'язань. Е, Так, чи було порушення зобов'язань відповідачем в частині виконання, виконання ну, поставки товару, і чи є, чи є підстави для нарахування, чи правомірно нараховано позивачем інфляційне збільшення. Враховуючи це, суд прийшов до висновку про відмову в задоволенні позову повністю. Таким чином склалася ситуація, що позивач сплатив кошти, і це суд не заперечує, однак використав неправильний спосіб захисту своїх прав та інтересів, і тому суд відмовив в задоволенні позову. Але це не виключає можливість позивача використати правильний спосіб звернення до суду про стягнення коштів, і є вирогідність про стягнення цих коштів, але за іншими підставами. Зокрема, є тисячу, стаття Цивільного кодексу тисяча двісті дванадцята, яка передбачає право сторони, яка помилково сплатила кошти, безпідставно сплатила кошти, сплатила за договором, який в подальшому був визнаний недійсним, або <clears throat> інші підстави, які відпали, вимагати повернення коштів назад. Тому, якщо позивач або коли позивач все ж таки вирішить е, змінити е, спосіб захисту своїх прав та інтересів і подати позов е, на підставі ст- статті тисяча двісті дванадцять Цивільного кодексу, у нього є в, в можливість ці кошти повернути. Е, За необхідністю е, <clears throat> правової консультації, правових, е, правового аналізу вашої господарської ситуації або конфлікту, який виник в під час здійснення господарської діяльності, можете звертатися до нас. Наші реквізити містяться в описі до цього каналу. Ми радо вам допоможемо, проведемо експертизу і за необхідністю захист... представимо ваші права та інтереси у судах. Дякую всім за увагу.